Ось кілька простих порад, які допоможуть вам підтримувати високий коефіцієнт прийняття замовлень. Якщо ви зайняті, установіть статусу «Зайнятий», щоб запобігти зниженню коефіцієнта прийняття замовлень. Використовуйте повзунок, щоб задати бажану відстань, зменшіть для отримання лише найближчих пропозицій або збільште, щоб отримувати більше замовлень у непікові години. Коли ви ввімкнете автоматичне прийняття, найближчі пропозиції приймаються автоматично, заощаджуючи ваш час і зберігаючи високий рівень прийняття. Усе, що вам потрібно зробити, це відкрити додаток на головному екрані. Вона допомагає знаходити замовлення у напрямку вашого руху, збільшуючи шанси отримати більше поїздок. Безумовно, один з найкращих способів покращити коефіцієнт – це приймати більше замовлень. Чим більше замовлень ви приймаєте, тим вищий ваш коефіцієнт. Якщо ви почнете дотримуватися цих порад, то зможете відстежувати свій прогрес безпосередньо в додатку. Щоб перевірити свій коефіцієнт прийняття замовлень, зайдіть в меню додатка, значок з трьома рядками в нижньому кутку. Натисніть «Профіль». Ви побачите коефіцієнт прийняття, а також ваш рейтинг і коефіцієнт скасування замовлень. Виконуйте поїздки, і ви швидко побачите результати.